Друзі, всім привіт! Це Автопарк Одеса, а це наше нове надходження. Ford Transit незвичайний, це спецзамовлення, робилося для організації і використовувалося з 2012 року, а якщо бути точним, з першого місяця 2013 року, тільки цієї організації він досі на балансі, тому можливо придбання його по безготівковому розрахунку з ПДВ. Друзі, 12-й рік випуску, офіційне авто, 43 тисячі кілометрів пробігу. Весь цей час є вся історія, що робилося, як робилося, ким, і, звичайно, це все робилося на офіційному дилері. Оснащений дизельним двигуном об'ємом 2,2 літри, передній привід, механічна коробка перемикання передач 6-ступенева, текстильний салон. Бачимо, що цю сидушку вже перешили. Хоча і дуже маленький пробіг, але авто здійснило регулярні рейси по аеропорту, тому сидушки використовувалися доволі активно. Що в нас є по комфорту? Мультимедіа. Але як для цих авто, звичайно, дуже важливим є вебаста. Вона є із заводу, а також для задніх пасажирів додатково оригінальна вебаста встановлена як на підігрів, так і кондиціонер. Це включаючи штатний кондиціонер, ще додатково встановлено, зараз покажу де. У нас є передні електричні склопідіймачі, пробіг 43. По екстер'єру є декілька таких невеликих нюансів. Щодо лакофарби, є один елемент, який носить вторинний окрас, але тільки окрас без використання шпаклівки чи щось подібного, без ремонту. У нас загалом 9 місць. 9 місць і інтер'єр, все доволі у гарному вигляді. Бачимо, зверху у нас кондиціонер. Авто повністю обслуговано, є вся історія, як я казав, за весь час експлуатації. Що з того, що недавно зроблено, це встановлено два нових акумулятори. Саме так в цьому авто є їх два. Так виглядає багажний відсік. Авто оснащено із заводу задніми парктроніками. У нас свіжа зимова гума.
Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, нагадую, ви можете її придбати із ПДВ. Воно авто оформлено на юридичну особу. І, ну, а звичайно, кредит, лізинг, готівковий розрахунок ніхто не відміняв. Грушевського 15А, компанія «Автопарк». Чекаємо на вас. Гарного дня!